Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарев у червоне займається і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє те серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні пісні. В житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся навіть не зернеш і головою не кивнеш, хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе безтями, як мучусь довгими ночами, і як вітав же у свій біль. Свій жах свої пісні у серці здавлюю на дні. О, ні, являйся, зіронько, мені хоч в сні. В житті мені весь вік жити не жити. Так найте -та серце, що в турботі, на наче перла у болоті, марніє, в'яне, не засиха, хоч в сні на битві оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.